Блін, мене приб'ють батьки, якщо я не пройду в Шеву, а ти куди будеш вступати?
Я, напевно, піду вчитися в естрадно-циркову академію. На пантоміма.
Як розійшлись? Він, напевно, тобі зраджував?
Та нічого, в нас були класні стосунки. Просто я вирішила концентруватися на собі, на своїй кар'єрі. Все-таки він не останній хлопець на цій планеті. Та й я розумна, гарна, молода. Когось собі ще точно знайду. Ти взагалі знаєш, скільки класних чоловіків на цій планеті? Та знаєш, я думаю звільнитися з цієї роботи вже. Я зрозуміла, що офісна робота не для мене. Я думаю стати фотографом. Ось уже купила собі фотоапарат і виклала рекламу. Ну, якщо не вийде, то нічого страшного. Знайти ж роботу — це не везіння. Тебе беруть за твої навички, а в мене класні навички. Та я думаю, десь через півроку переїхати в Європу. Ну да, може буде трошки складно, але ж я не помру там з голоду. Ну, якщо не вийде або мені не сподобається, я просто повернусь назад. І це не буде означати, що я якась програвша. Я, напевно, перестану спілкуватися з цими друзями, я відчуваю, що ми вже не такі близькі. Ну нічого страшного, люди приходять і уходять. Знайду собі нових друзів. Це хіба так важко? Я, до речі, давно малюю, ось вирішила звести свій блог, виставляю свої роботи, вирішила продавати. Ну який синдром самозванця? Я ж вчилася малювати. Ну нічого страшного, не помилилася, з ким не буває. У кого вийшло з першого разу, покажи мені. Ніхто мене не наругає за це. Вау.